То я вже і засвідчу, тому що мене торкається це, що я почула. Фрагмент маленький, я ж тільки почула тільки одне речення, тільки що зайшла в зал. Коли почалось навчання в школі, в нас через якийсь час пару дітей захворіло в школі, видно, якийсь цей ковід чи наступна якась та інфекція, тому що такі дивні симптоми, дитина просто голова болить, лежить. Ну і пішла ця інфекція по школі. І на другий день, на вихідні мене цапнуло, і ну, там відлежалась день, попила лимон, там два, і прийшло. А потім починає то ззаду почка дьоргати, то вухо, то ще щось. І такі слова, ну все, це така інфекція, що дає ускладнення на якісь органи. В кого що слабе, той буде хворіти, а ще який вік твій, отакі мислі крутяться. Я кажу, Господи, що на це казати? І він мені каже, як називається ваша церква? Я ж рота відкрила. Відновлення. Мені прийшло від Духа Святого, що наша церква має особливе помазання на відновлення, на восстановлення развалин, <laughs> на восстановлення. І зараз аналогія України. На Сході зараз відновлювати все треба. Я вірю, що там буде відновлення. І воно буде ще краще, чим було. Тому що відновлюватись буде вже по стандартам кращим, чим було. І я кажу, відновлення. Положила собі руку на голову і відновлення. І все, я забула про це. Воно там подьоргало і пройшло. І я хочу вам сказати, що ми маємо взагалі Слово Божого, це помазання, але ще й кожна церква має якусь окрему місію в тілі Христа. Так от наша місія просто ходити, і якщо десь хтось щось боліє, там чи що, просто ложіть руки, відновлення. Тому що ви просто провідник. То Бог, а то ви.